Вони не пройшли повз тих, хто потребував допомоги у потрібний час, звернули увагу на підозрілих осіб, а сьогодні отримують заслужені нагороди. Сергій Чумак – один із тих полтавців, яким вдалося самотужки затримати правопорушників.
Я шел, направлялся домой и увидел велосипедиста, который меня обогнал, и мне просто бросился в глаза. Э, На руле у него тросик был велосипедный, перекушенный явно. Я, соответственно, крикнул ему «стой», Э, он начал убегать. Ну, мне ничего не оставалось, кроме как погнаться за ним. Э, И по, по счастливому стечению обстоятельств он упал, и, собственно говоря, я подоспел и задержал его.
Ще один герой, якого нагородили цього дня – Дмитро Курстуров. Разом зі своїми товаришами він затримав чоловіків, які вночі намагались викрасти пальне з автомобілів. А Станіслав Артамонов зовсім нещодавно, за словами шістдесятиоднорічної полтавки, став її янголом-охоронцем. Він випадково став свідком того, як зловмисник вирвав з рук жінки сумку. Хлопець без роздумів кинувся наздоганяти грабіжника, затримав його та передав працівникам міліції. Це, говорять правоохоронці, не перші випадки, коли звичайні громадяни допомагають стражам порядку.
Ми здійснюємо з громадськістю постійні патрулювання. Е, Навіть за рахунок особистого часу працівники міліції е, також е, з небайдужими громадянами е, патрулюють вулиці по обслуговуванню місця території.